брітні Спірс ледь не збила машиною подругу, вона була помічена за небезпечним водінням на дорозі. Кеті Перрі офіційно зустрічається із Джастіном Трюдо. Поговоримо про те, що Неллі Фуртадо оголосила, що йде з музики. Джордж Клуні остаточно перебрався до Франції. Мел Гібсон повертається до культового фільму «Страсті Христові». Поговоримо про майбутній альбом Гаррі Стайлса. Лана Дель Рей може записати пісню для майбутньої гри про Джеймса Бонда. Навіщо Кім Кардашян випустила хутряні стрінги? І поговоримо про те, що у Кім діагностували аневризму головного мозку. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що тут ми говоримо з вами про найцікавіші розважальні новини, все, що відбувається цікавого у Голлівуді, у фешн-індустрії. Обговорюємо зіркові драми, скандали, звісно ж, темну сторону Голлівуду і приватне життя зірок, яких знають у всьому світі. Сьогодні дайджест, сьогодні дуже багато цікавих новин, тому давайте розпочинати. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Друзі, Брітні було помічено за небезпечним водінням на дорозі. Вона, схоже, взялася за старе. Daily Mail опублікували відео, на якому видно, як співачка спочатку випивала у ресторані, потім вона сіла за кермо свого автомобіля бі ем ве після того, як кілька людей нібито спробували її зупинити. Один із очевидців розповів виданню, що Брітні ледве не збила свою подругу, виїжджаючи з паркування, і виїжджала на зустрічну смугу, судячи із роликів у соціальній мережі X, зокрема, вона заїжджала на велосипедну доріжку. На світлофорі Брітні виглядала схвильованою, активно жестикулювала. Незрозуміло, чому папараці не викликали поліцію. Згідно з відео, в якийсь момент вона врізалася навіть у іншу машину. Коли зупинилася на світлофорі, було помічено, що вона щось кладе до рота. Коли Брітні повернулася додому, свідки розповіли, що близько двадцяти хвилин вона намагалася проїхати через ворота. Цитата. Вона відчиняла замок і під'їжджала до воріт, але вони не відчинялися, стверджував інсайдер. Вона зробила це три чи чотири рази, подруга так і не вийшла з машини. Через двадцять хвилин подруга поїхала, а Брітні витратила ще десять хвилин, намагаючись потрапити всередину, і нарешті це вдалося. Близьке оточення співачки кажуть, що її дуже сильно підкосив вихід і зміст мемуарів колишнього чоловіка Кевіна Федерлайна. Про це є окремий випуск на каналі. Кажуть, що Брітні зламана виходом мемуарів, оскільки вона не розуміє, навіщо Кевін робить це, адже отримав від неї і так вже багато за всі ці роки. А оскільки вона більше не під опікою, стежити за Брітні особливо немає кому. Звісно, Кевін жахливий чоловік, але те, що вона п'є або вона під речовинами, то явно не хтось їй це вкладав у рот, а Брітні сама вживала. Добре, що вона нікого не збила. Сподіваюся, що з Брітні буде все добре.
Rush, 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 rush.
Кеті Перрі підтвердила стосунки із Джастіном Трюдо. Ось перша поява Кеті Перрі на публіці у супроводі Джастіна. Співачка фактично підтвердила чутки про роман, які з'явилися ще у липні цього року. Місяцем раніше, у червні, Кеті розлучилася із Орландо Блумом після дев'яти років стосунків. А цими вихідними нова пара відвідала кабаре-шоу у паризькому клубі Crazy Horse, де співачка святкувала свій сорок перший день народження. Їх зняли на виході з ресторану у Парижі після святкової вечері і кажуть, що папараці навіть заспівали для Кеті Перрі пісню Happy Birthday to you. Тому, Кеті, вітаємо з днем народження і сподіваємося, що вона буде дійсно щасливою із Джастіном Трюдо. Як вам така пара?
Rush, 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 rush.
Неллі Фуртадо оголосила, що йде з музики. Співачка зробила заяву, святкуючи свою двадцять п'яту річницю виходу дебютного альбому. двадцять п'ять років тому моя музика досягла абсолютно нового покоління шанувальників, і я цьому неймовірно рада. Незважаючи на все це, я вирішила найближчим часом відійти від концертної діяльності та зайнятися іншими творчими та особистими справами, які, як на мене, краще підійдуть для наступного етапу мого життя. Мені дуже подобається моя кар'єра, і я досі люблю писати музику, оскільки завжди вважала це хобі, яке мені пощастило перетворити на професію. Я вдячна за всі роки веселощів, спілкування та дива. Нагадаю, що в одному з відео ми з вами обговорювали, що нещодавно на артистку обрушилася хвиля хейту через її фігуру, її звинувачували у тому, що вона набрала зайву вагу, що вона не виглядає так, як раніше, двадцять п'ять років тому. Тоді Неллі Фуртадо все одно більш позитивно відносилася до коментарів хейтерів, до тих, хто її відкрито ображав, вона навіть жартувала з них. Дуже сподіваюся, що йтиметься не про повну відмову від музики, тому що Неллі взагалі, мені здається, не про це, а йде мова саме про живі виступи. Багато фанатів висловлюють, звісно ж, у коментарях вдячність Неллі Фуртадо за її кар'єру, кажуть, що її музика була дуже важливою частиною їхнього життя. Різні засоби масової інформації, видання зазначають, що Неллі все-таки з гідністю підійшла до цього нового етапу і з повагою до власного шляху та творчості. Реакція публіки здебільшого така підтримуюча, тепла і з розумінням того, що у неї просто розпочинається новий етап, і, можливо, ми ще побачимо все одно Неллі колись на сцені.
Rush, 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 rush.
Також вже відомо, що Ліса підписала контракт із Wasserman Music, і вона вирушить у світове турне. Фінальну серію серіалу Stranger Things покажуть у кінотеатрах напередодні Нового року. Фанати в очікуванні будуть штурмувати кінотеатри. Також вийшов тизер п'ятого сезону «Емілі в Парижі», який вийде вже вісімнадцятого грудня. Здається, сюжет десь дорогою втратили, але вайб нікуди не подівся. Також стало відомо, що Калум Тернер, Адріа Архона та Амір Ель Масрі зіграють головні ролі у фільмі під назвою Alone Together. Фільм розповідає історію Сема, якого зіграє Калум Тернер, британського режисера, який зіштовхнувся з життєвою кризою, коли вирушає до аравійської пустелі у пошуках роботи. Також давайте поговоримо про Леді Гагу. Недавня стаття у Vanity Fair Italy стверджує, що Леді Гага готується до виходу нового альбому, до якого, за деякими даними, увійде ексклюзивна пісня для фільму «Диявол носить Прада». Цитата. Як ми й припускали раніше, під час зйомок Леді Гага грала саму себе і виступила на показі мод. Проте присутні не змогли почути саму пісню, яка залишається у найсуворішому секреті. Ця композиція є частиною її нового альбому та стане саундтреком до довгоочікуваного фільму. Просто чутки підтвердилися, тому буде дуже цікаво почути і альбом, і подивитися фільм. Також хочу сьогодні поговорити про Мела Гібсона. Стало відомо, що він повернеться до свого найвідомішого фільму. У дві тисячі четвертому році він зняв фільм «Страсті Христові», історію останніх днів життя Ісуса Христа. Картина стала одним з найбільш касових, з найбільш обговорюваних релігійних фільмів в історії кіно, в тому числі однією із найбільш контроверсійних стрічок двохтисячних років. Зважаючи на успіх оригіналу, який зібрав понад шістсот мільйонів доларів при бюджеті тридцять мільйонів, новий проект уже зараз привертає велику увагу глядачів і критиків. Тепер режисер готує продовження під назвою «Воскресіння Христове». Сюжет буде зосереджений на трьох днях між смертю та Воскресінням Христа. За даними Variety, проект вирішили розділити на дві частини, а сценарій Гібсон пише разом із Рендалом Волесом, автором «Хороброго серця». Зйомки плануються в Італії, але точної дати поки що не вказано. Різні джерела згадують дві тисячі двадцять п'ятий або двадцять шостий роки. Перша частина вийде двадцять шостого березня дві тисячі двадцять сьомого року на Страсну п'ятницю, а друга частина запланована на шосте травня дві тисячі двадцять сьомого року у День Вознесіння. Розповсюдженням фільму займатиметься компанія Lionsgate. До останніх днів дуже незрозумілою була ситуація саме із акторським складом, тому що Джим, Джим Кевізел, Моніка Белуччі та Майя Моргенштерн іще не підтвердили участь, тому не виключено було, що у фільмі буде новий склад. Проте стало відомо, що роль Ісуса у новому фільмі виконуватиме фінський актор Яако Отхонен, який замінить Джима, який зіграв цю роль у дві тисячі четвертому році. За словами режисера, зміна акторського складу все-таки пов'язана з накладанням графіків, із складнощами та технологічними змінами. Тому з нетерпінням чекаємо офіційні трейлери, офіційні постери, якусь додаткову інформацію про сюжет і акторський склад. Чи дивилися ви фільм дві тисячі четвертого року і чи чекаєте на нові частини?
Rush, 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 rush.
І давайте поговоримо окремо про Кім Кардашян. Є кілька інфоприводів. По-перше, давайте поговоримо про те, що Кім випустила хутряні стрінги у межах своєї брендової лінійки Skims. Кім, як завжди, ходить по лезу, вона не боїться порушувати такі теми. Її бренд Skims представив стрінги зі штучним волоссям, який імітує природну рослинність. У лінійці дванадцять відтінків і два типи текстур волосся – прямі та кучеряві. Вартість тридцять два долари.
Ідея створити такий продукт виникла після фотосесії, де запитали про наявність такого волосся. Це надихнуло Кім Кардашян на розробку стрінгів із вбудованим штучним волоссям, яке нагадує традиційні меркіни, які використовуються у кіновиробництві. Також до виходу нової колекції спідньої білизни бренд випустив пародійний ролик, який обігрує формат американських телешоу сімдесятих років. У ньому глядачі вгадують кольор трусів на моделях. З першого погляду, взагалі, весь цей перформанс здається дивним, навіть абсурдним способом завіруситися у інтернеті, але така спідня білизна вийшла на тлі активного дискурсу про лазерну епіляцію, яку зараз критикують багато пацієнток через десять-двадцять років. Існує безліч статей, де жінки жалкують про процедуру і з віком хотіли б скасувати ефект від неї. А тут у гру вступає бренд Skims із білизною, яка створює таку можливість хоча б на якийсь час. Це не просто про маркетинг, це гра із темою, яку багато хто боїться обговорювати, про природність, про особистий вибір, втому від нав'язаних стандартів краси і на тлі розчарування в епіляції стрінги із зі штучним волоссям можуть бути вже не такі і дивні, і навіть затребувані. Проте реакція на новинку від бренду Skims була, звісно ж, змішаною. Деякі сприйняли її як креативний виклик стандартам краси, тоді як інші сказали, що це абсурд, ніхто такого не буде носити, ніхто не буде це купувати, а це лише просто маркетинговий трюк. Ось такі сміливі рішення видає мозок Кім Кардашян та її креативної команди. Як ви сприймаєте цей продукт? Як мистецтво, як гумор чи, можливо, як виклик стандартам? Що думаєте, ви б таке купили взагалі? І також стало відомо, що у Кім Кардашян діагностували аневризму головного мозку. Про це вона повідомила у тизері нового сезону реаліті-шоу Keeping the Kardashians. Вона розповіла, що діагноз було виявлено під час ем ер те, і вона припускає, що причиною цього стала сильна емоційна напруга, зокрема стрес, пов'язаний із розлученням з Кан'є Вестом. Вона зізналася, що їхні стосунки викликали у неї невеликий стокгольмський синдром і додала, що часто почувала себе погано поруч із ним. Кім також заявила, що останнім часом вона сильно переживала через те, як скандальні витівки її колишнього чоловіка позначаться на їхніх дітях, на Норт, Сенті, Чикаго та Псалмі. Аневризма головного мозку – це опуклість, яка утворюється у результаті витончення стінки кровоносної судини. У разі розриву відбувається крововилив у мозок, що може призвести до серйозних неврологічних ушкоджень і навіть смерті. Більшість аневризм не викликають симптомів, але важливо їх вчасно виявляти та контролювати. При цьому Кім зазначила, що вона відчуває полегшення від завершення розлучення і що емоційний стрес продовжує впливати на її здоров'я. Також вона зізналася, що на тлі стресу в неї знову загострився псоріаз, це хронічне шкірне захворювання, з яким вона бореться вже багато років. А зараз Кім зосереджена на підтримці своїх дітей і намагається забезпечити їм стабільність, незважаючи на особисті труднощі. Чи вірите ви у це? Вона підкреслила, що її головним завданням є захист дітей від публічних суперечок і забезпечення їм Спокійного дитинства. Нагадаю, що зараз дуже активно нападають на Кім Кардашян за зовнішній вигляд Норт Вест, яка експериментує у дванадцять років зі своєю зовнішністю. Вона зробила нові татуювання, тимчасові татуювання на обличчі, вона виглядає дуже провокативно. І Кім також захищала її і сказала, що вона абсолютно не проти того, що Норт експериментує, що вона на її стороні, і заявила, що дає доньці свободу самовираження і не бачить у цьому нічого поганого. Цитата: «Усі діти пробують щось нове, просто наші помилки бачить увесь світ», сказала вона у подкасті Call Her Daddy. Якщо Норт хоче вдягнути щось незвичайне, я дозволяю, але один раз. Це частина дорослішання. Також Кім наголосила, що намагається підтримувати доньку у всіх проявах її індивідуальності. Я вчуся бути мамою щодня, але одне, що я точно знаю, моя дівчинка добра та слухняна. Якщо їй хочеться пофарбувати волосся у синій, я не забороню. Головне, що це робить її щасливою, поділилася вона. Нагадаю, що влітку Норт уже з'являлася на публіці з яскраво синім волоссям і в чорному корсеті, що тоді викликало бурхливі суперечки в соціальних мережах. Тоді користувачі розкритикували вибір образу, вважаючи його занадто дорослим. Якщо ви не в курсі, то Норт надихнулася на свій новий образ із синім волоссям від японських аніме-персонажів та ляльок. Зокрема, її образ дуже нагадує персонажа із аніме-серіалу Кайто Тенші Twin Angel. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Якщо неправильно сказала, то вибачаюсь, де головна із героїнь Айо має синє волосся і вона носить костюм ангела. Цей стиль поєднує елементи японської поп-культури та моди, який відображається в образі Норт.
Rush, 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 rush.
Каміла Мендес і Руді Манкузо заручені. Заручини відбулися двадцять четвертого жовтня цього року, коли Руді зробив пропозицію Камілі. Це було організовано під час сюрприз вечірки, на яку прийшла актриса і думала, що вона йде на день народження. Каміла підтвердила це у публікації в інстаграмі. Їхній роман почався на зйомках фільму «Мюзика» дві тисячі двадцять четвертого року, який, власне, Манкузо написав і зрежисував, а Каміла Мендес у ньому знімалася разом пара з дві тисячі двадцять другого року. Вітаємо їх, чудова новина! Також, начебто, Меган Фокс та Машин Ган Келлі помирилися через кілька місяців після шокуючого розставання та народження доньки. Непроста пара, але кажуть, що зараз вони проводять багато часу разом як родина. Цитата: «Він проводить практично щоночі у неї вдома з дитиною, і вони поводяться як пара, але поки що не афішують свої стосунки і не роблять нічого офіційного». Ну, мені здається, що це дійсно воз'єднання саме заради доньки, тому що Меган і Машин Ган Келлі дуже-дуже хотіли народження донечки. Я думаю, що вони закрили зараз очі на всі проблеми між ними і намагаються побути повноцінною родиною, хоча б заради дитини.
Rush, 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 rush.
Не можу не згадати, що дуже зараз активно обговорюється скандал з Крістен Белл та Даксом Шепардом. Тут trigger warning. Якщо ви не в курсі, то пара Крістен Белл та Дакс Шепард давно відомі своїм веселим, іноді дуже таким темним почуттям гумору і відкритим ставленням до особистого життя. Вони багато чого публікують, публікують забагато інформації, такої гострої, колючої інформації, яку багато хто, напевно, навіть не хотів би від них чути. Проте Крістен виклала пост на честь дванадцятої річниці весілля із Даксом Шепардом, написавши: «Вітаю з дванадцятою річницею весілля людину, яка одного разу сказала мені, я б тебе ніколи не вбив. Багато чоловіків у певний момент вбивали своїх дружин, хоча у мене великий стимул вбити». Людям дуже сильно це не сподобалося привітання. У коментарях стали писати наступні коментарі. Будь ласка, пам'ятайте, що це реальність, з якою щодня стикаються багато людей, і цей текст може спровокувати реакцію у постраждалих. Ось ще один коментар. Публікувати цей підпис під час місяця поінформованості про домашнє насильство – це неймовірно безглуздо. Будь ласка, перегляньте своє рішення. Одна частина коментаторів захищала пару, зазначаючи, що це їхній стиль гумору, і що публікація була приватною, жартівливою, проте під постом більша частина коментаторів за дуже короткий час була дуже негативною, критикуючою до цих слів Крістен Белл, настільки, що Крістен не витримала такого напливу, і наступного дня вона обмежила доступ до коментування, проте не видалила пост. Нагадаю, що на Нетфліксі вийшов другий сезон серіалу разом із Крістен Белл, який акторка мала промотувати, проте вона пропустила заплановану появу на шоу Today після скандалу, але з'явилася на шоу The Tonight Show starring Jimmy Fallon, не коментуючи цю тему, і плюс вона була, звісно ж, на прем'єрі фільму. За повідомленнями інсайдерів, акторка начебто не планує вибачатися або видаляти пост, ось так. Проте усі американські таблоїди обговорювали цю тему. Навіть Національна правозахисна організація дала офіційну реакцію на пост Крістен Белл, розкритикувавши її за зменшення масштабів домашнього насильства. Цитата: «Немає нічого смішного в жартах про домашнє насильство, які принижують цілком реальні страх, травми та біль, з якими щодня стикаються мільйони жертв і тих, хто вижив. Особливо у період місяця поінформованості про домашнє насильство. Ми всі зобов'язані надавати підтримку жертвам і тим, хто вижив, інвестувати у перевірені рішення і говорити про цю проблему з тією серйозністю, на яку вона заслуговує». Багато хто думає, що ані Крістен, ані Дакс Шепард не хотіли зловтішатися над жертвами, проте подібним чином ви можете жартувати між собою, але в будь-якому випадку, якщо ти публічна особистість із багатомільйонною аудиторією, із новим проектом, знову ж таки, який треба буде піарити, то обережно треба бути з подібними висловлюваннями. Що ви думаєте про стосунки Крістен та Дакса, про їхню токсичність один до одного? Мені здається, що публічне жартування про насильство навіть у внутрішньому контексті завжди ризикує бути неправильно витлумаченим. Абсолютно точно контекст був недоречним, навіть невдалим. Аргумент Тих, хто на стороні Крістен та Дакса, що якщо це справді їхні внутрішні жарти, вони себе комфортно почувають, можна сказати, що це більше питання публічних норм, аніж їхніх намірів. Що ви думаєте про цей пост, Крістен? Маленька ремарка щодо попереднього відео. Там був один із коментарів про те, що навіщо ви піднімаєте важкі теми, теми домашнього насильства. Останні кілька тем були важкі для сприйняття, тому відписка. Хочу на це коротенько відповісти, тому що, звісно, я можу вам розказувати коротко про те, що там Бен Стіллер зняв тренд під трек Tyler The Creator, наприклад. Популярний зараз трек Sugar of My Tongue. Ну, прикольно. Хіларі Дафф пролила каву на сумку Balenciaga. Як би там не було, у світі селебріті це не все блиск, гламур. Часом це болісні злами, це скандали, моменти, які тригерять нас самих. Але саме такі історії показують справжнє обличчя слави, що відбувається за зачиненими дверима. Вони викликають емоції, вони нагадують, що навіть за зірками стоять живі люди, і що ті, кого ми ставимо на п'єдестал, вони в першу чергу люди зі своїми демонами, і що вони інколи роблять просто жахливі речі. Саме тому я підіймаю подібні теми, болючі, тригерні в чомусь, і намагаюся їх міксувати з такими більш позитивними новинами. Тому що саме через подібні скандали, травми, травматичні події, які відбуваються у селебріті, ми бачимо стан суспільства. Давайте поговоримо про Джорджа Клуні. У інтерв'ю виданню Джордж Клуні розповів, що він остаточно перебрався з Амаль та двійнятами, яким зараз по вісім років, до французького села, де усім байдуже, що він Джордж Клуні. Він живе на фермі, обираючи спокійне, не голлівудське середовище для своїх дітей. Він радіє, що вони не в айпадах, а вони допомагають у галасливий Лос-Анджелес. Він літає тепер тільки по роботі, у вільний час займається сільськими справами. Клуні лагодить насос, катається виноградниками на тракторі. Також під час інтерв'ю він розповів, що перебуває у віковій позиції, де усвідомлює, що він уже не молода зірка. Під час іншого проекту театральної постановки Good Night and Good Luck він пережив сильний стрес як актор, зіштовхнувшись із власним віком. Ось що він сказав. Якщо ти старієш, твій мозок починає підводити. Згадує, що, наприклад, коли дорослішаєш, питання спадщини, дітей, очікувань набувають зовсім іншого значення. Також Клуні прокоментував політичну ситуацію у Сполучених Штатах Америки наступним чином. Ми пройшли вже гірші часи, але на нас чекає багато шкоди, додаючи, що демократичній партії потрібно зібратися. Також він відкрито розповідає про минуле з алкоголем, з наркотиками. Цитата: «Я пробував блоу у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому. Це ніколи не було величезною проблемою, але це було. Дивишся на фото і розумієш, що життя після шістдесяти абсолютно не закінчується, воно просто переходить у нову форму». Нагадаю, що наразі Джордж Клуні знявся у Джей Келлі, де він грає старіючого зірку кіно, який переосмислює власне життя, і частково це відзеркалює особисті роздуми Джорджа Клуні. Дуже класно, що Джордж Клуні не уникає подібних тем віку, минулого, вразливості, а навпаки говорить про них відверто. Новим проектом для Джорджа Клуні стане фільм In Love, Екранізація одноіменних мемуарів письменниці Емі Блум. Також Джорджа Клуні запитали, як йому історія із пограбуванням Лувру, і він сказав, що це просто неймовірно і кінематографічно, як злодії все це провернули, і що він у захваті від їхньої роботи. Також Клуні підтвердив, що йде робота над продовженням вже безпосередньо історії Денні Оушена, і пообіцяв, що він, а також Бред Піт, Джулія Робертс та інші ключові персонажі повернуться до своїх ролей. Але чекаємо вже на офіційні підтвердження цих обох проєктів. Марго Роббі та Бредлі Купер зіграє батьків його персонажа Денні Оушена. Нагадаю, що цей фільм було анонсовано ще кілька місяців тому, але зіграти Марго Роббі мала саме із Райаном Рейнольдсом. Проте через накладку розкладів, через конфлікт у розкладі Райан не зміг, і Бредлі Купер прийшов на заміну. Події фільму розгортатимуться у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки і знову ж таки будуть різні шахрайські справи. Також нещодавно пройшов благодійний вечір у Лондоні Джорджа Клуні та Амаль Клуні. Ну, вони, як завжди, виглядали просто неперевершено.
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо про майбутній альбом Гаррі Стайлза. Є трошки інсайдерської інформації. За чутками він включатиме в себе від дванадцяти до чотирнадцяти треків. Це буде змішування поп і рок-музики, створене під впливом творчості Принца та Девіда Боуї. Є повідомлення про те, що Гаррі Стайлз зараз працює над своїм четвертим студійним альбомом і начебто записував матеріал у Берліні. Інсайдери кажуть, що можливий реліз потенційно може відбутися у січні двадцять шостого року, а альбом вийде навесні дві тисячі двадцять шостого. Проте інші джерела кажуть, що альбом може бути не раніше, ніж дві тисячі двадцять сьомого року через стратегічне планування турне і фестивалів. Ось фотографії, де у вересні Гаррі Стайлз прийняв участь у берлінському марафоні. Ну а ось він із Зої Кравіц, які за чутками перебувають у стосунках. Ми про це говорили. Тут їх підловили папараці під час свого виходу у Парижі. Гаррі, ми вже зачекалися нової музики. Дуже хотілося б, аби альбом вийшов у дві тисячі двадцять шостому році. Але чекаємо, хто чекає.
Rush, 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 rush.
Також Розалія анонсувала новий альбом під назвою «Люкс», вихід якого заплановано вже на сьоме листопада, і представила обкладинку свого майбутнього альбому. Для неї це буде вже четвертий студійний альбом. Для промо підключили глобальну тизер-кампанію, були білборди, постери, соціальні мережі. Також відбувся несподіваний захід у Мадриді на площі з великою кількістю фанів, екраном. Обіцяє Розалія вісімнадцять треків. Тематично альбом має досліджувати жіночу містичність, трансформацію, трансцендентність. Серед відомих імен, які мають з'явитися у альбомі, у колаборації з Розалією є Бьорк, Ів Тумор, Карміньо, Сільвія Перес Круз, а також участь Розалії зі струнним оркестром London Symphony Orchestra. На обкладинці Розалія постає у вбранні, яке більше нагадує релігійний стиль, це білий одяг, вуаль, е, символіка світла. При цьому, враховуючи успіх її попереднього альбому «Мотомамі» дві тисячі двадцять другого року, альбом «Люкс» має стати новою ерою у кар'єрі Розалії. Мені вона дуже подобається, мені подобається її творчість, її харизма. Ну а трек Розалії із Лісою «New Woman» я досі вважаю дуже недооціненим.
Rush, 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 rush.
Зараз ходять чутки, що Лана Дель Рей може записати пісню для майбутньої гри про Джеймса Бонда під назвою нуль нуль сім First Light, яка має вийти двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять шостого року. Ці припущення ґрунтуються на тому, що співачка зареєструвала композицію під назвою First Light у американському товаристві композиторів, авторів і видавців. Фанати зазначають, що цей час ідеально збігається з майбутньою відеогрою нуль нуль сім First Light, розробленою творцями Hitman і O Interactive, реліз якої заплановано саме на березень наступного року. Також відомо, що Лана Дель Рей вже давно активно висловлювала бажання попрацювати над франшизою про Джеймса Бонда. Раніше співачка розповідала, що вона написала трек для фільму «Спектр» дві тисячі п'ятнадцятого року, але продюсери обрали замість нього трек «Writing on the Wall» Сема Сміта. Як? Це ще не сталося? Можливо, одного дня, можливо, ні. Але я продовжуватиму робити свою маленьку штуку, як Ненсі Сінатра, і вдавати це, сказала вона бі бі сі минулого року. Офіційного підтвердження від розробників гри або від представників Лани Дель Рей щодо її участі у проєкті наразі немає. Фанати дуже радіють і тішаться, і вони просто молять, щоб цей момент настав. Інші пишуть, що її голос ідеальний для Бонда. Якщо Дель Рей справді вдало впоралася з цією темою, то вона може стати одним із найбільших перетинів ігор та поп-культури за останні роки. Що думаєте про цю новину? Пишіть у коментарях.
Rush, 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 rush.
Майлі Сайрус записала саундтрек для фільму «Аватар. Вогонь і попіл» разом із продюсерами Марком Ронсоном та Ендрю Ваєтом. У соціальних мережах співачка розповіла про те, що проект має для неї особисте значення. Нагадаю, що вона втратила будинок внаслідок пожежі у Малібу у дві тисячі вісімнадцятому році, незадовго до весілля з Ліамом Гемсвортом. Переживши руйнівну пожежу та пройшовши шлях відновлення, я вдячна за можливість перетворити цей досвід на музичне зцілення. Не всім сподобався цей відривочок, проте думки розділилися через характерну хриплість у голосі Майлі Сайрус. Хтось каже, що її голос не підходить саундтреку до третього «Аватару». У третій частині франшизи Джеймса Кемерона глядачі знову побачать головних героїв Джейка Саллі та Нейтирі. За сюжетом вони зіштовхнуться із вогняним племенем Наві, яке відкинуло культ Ейви. До ролей повернулися Сем Ворнінгтон, Зої Салдана, Сігурні Вівер, Стівен Ленг та Кейт Вінслет. Реліз заплановано на дев'ятнадцяте грудня. Хто планує дивитися і як вам голос Майлі Сайрус? Як ви думаєте, це буде класний саундтрек? Підходящий чи не підходящий?
Even through the ashes in the sky, baby, when we dream, we dream as one.
Rush, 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 rush.
Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Сподіваюсь, випуск був для вас цікавим. Якщо є думки, діліться у коментарях. Я завжди читаю ваші коментарі. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку, в чому ми сходимося, в чому навпаки у нас різні думки. Звісно ж, я хочу подякувати в першу чергу спонсорам каналу, просто подарувати вам сердечко і сказати, що дякую, що ви надихаєте. Саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше виходити на зв'язок з вами, обговорювати якісь цікаві події. Тому дякую, що ви є. Також прошу вас не забувати про підтримку наших героїв, наших титанів, захисників і захисниць, які боронять кордони України, які наближають нашу перемогу. Ми в це щиро віримо. Будь ласка, не забувайте, що навіть маленькі донати рятують життя наших героїв і мирного населення. І також прошу вас підтримувати безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Друзі, до зустрічі у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Bye-bye!